Усім привіт! Наше тренування. Дві ноги ширина плеч. Набирайте вдих, відпускайте видих. Груддю вниз і круглою спиною вверх. Вдих, видих, грудь. Круглою спиною повертайтесь. Ще один. Тут затримайтесь, кругла спина і грудь вниз. Кругла спина і грудь. Наверх, набрали вдих. Відпускайте видих, тільки таз. Право-ліво, дуже добре виштовхуйте. Наступний коліно через круг. Розминаємо голеностоп. Ще два і один. Open step, широкий відкритий шаг. З правої на ліву, з лівої на праву. 3, 2, 1. Step touch. Приставний. Приєднуйте ногу до ноги. Ще два. Один. Захльост назад. Дуже добре згинайте ногу в коліні. Супер. Подвійний. Подвійний. І ще працюємо, працюємо, розігріваємо м'язи ніг. 4 лишилось. 3, 2. Останній. Open. Знову широкий відкритий шаг. Повільно переходимо на випади. Трошки нижче нахил корпуса вперед. Права, ліва. І вниз. Торкаємось рукою носка. Ідемо направо вниз і маленькі пружинки. Маленькі, маленькі, да, супер. Розворот, випад, маленькі пружинки. Все на ваше відчуття має бути. Внизу пауза. Перебираємось на коліна за опору, стоїмо, дві руки вперед. Чудово вниз. Вирівнюємо коліно, стопа на себе. 5, 4, 3, 2 і 1. Розворот, ліва нога. Маленькі пружинки. Такий самий розворот, випад. Задня нога на носок, будьте уважні. Перебираємось, пауза, на коліна руками. Дві вперед. 5, 4, 3, 2 і 1. Вниз. Випрямляємо ліву ногу, носок на себе. Стоїмо, стоїмо. Супер. Збираємо ноги і наверх вдих. Відпускаємо видих. Дві ноги, ширина плеч. Класичний присід, вдих і видих. Пам'ятаєте, сідаємо назад, як на стілець. Вага тіла завжди на п'ятках. Контролюйте.
Супер. Схресний присід вниз. Повільно переступаємо і вниз. Згинаємо два коліна одночасно. Чудово. І трошки швидше. 10. І вверх. 9, 8, 7, 6. Ви молодці. Більше працює тут сідниця. Будьте уважні. Наступний ми об'єднаємо класичний присід і схресний. Чудово, класичний і схресний. І ще класичний, схресний, класичний, схресний. Намагайтесь дихати і не зупинятися. 4 лишилось. 3, 2. Останній. Наступний тільки права сторона вниз, вверх, схресний, вверх, вдих, видих. Працюємо, працюємо. Ще 5, 4, 3, 2. І ще один. Я добавляю, будьте уважні, нога вверх і вниз. Схресний, нога вверх і вниз. Дві руки широко, ловіть баланс. Піднімайте ногу настільки високо, наскільки вам зручно. Якщо дуже важко, залиште її просто на носок за опору. Угу. Поїхали наверх. І ще 4. Вдих, видих. Наверх. 3. 2 лишається. І ще один. І намагаємось об'єднати все разом. Вниз і мах. Вниз. Тримайте баланс, будьте уважні. Пам'ятайте, якщо ми не можемо, да, носок за опору. 5 лишається. 4, 3, стояти, ще 2. І ще 1. Пауза, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Лівий бік. Поїхали. Класичний, схресний. Класичний, схресний. Все спочатку, але ліву сторону ми маємо допрацювати. Вдих, видих. Угу. 5, 4, 3, ще 2 і 1. Тільки на ліву сторону вниз, схресний. Поїхали вниз, схресний. Вдих, видих, вдих, видих. Носок за опору ставимо, намагаємось гарно присідати. Трошки зовсім лишається, тримайтесь.
Будьте уважні, вниз, поставили носок, мах. Притримуємось трошечки за підлогу. Угу. І ще вниз. Наверх. Піднімаємо так високо, як можемо. Молодці, 5. І ще 4. 3 лишилось. 2. Останній раз. І ми об'єднаємо все разом, да? Вниз, мах. Вниз, мах. Ще 8. Видих, якщо важко, носок. 5 лишається. Тримайтесь, тримайтесь. Не забувайте дихати дуже добре. Стоїмо 5, 4, 3, 2 і 1. Вниз. Встряхніть ваші ноги. Ви молодці, уходимо вниз. Опускаємось, ставимо коліна, долоні за опору, долоні під плечі, коліна під тазові кістки, нога в сторону і збираємо. Живіт підтягнутий, спина пряма. Тут працюють тільки м'язи сідниць. Намагайтеся добре піднімати ногу вверх. Назад ще. Видих. Намагайтеся штовхати п'яткою назад. Не прогибайте ваш поперек, контролюйте його. Чудово, чудово. І ще об'єднуємо в сторону і назад. В сторону і назад. 8 лишилось. 7. Все п'яткою вгору. 6. 5. Маю надію, м'язи сідниць вже відчуваються. Трошечки тримаємось. Пауза і випрямляємо тільки коліно. Стегно не опускайте вниз, будьте уважні. Тут більше працює біцепс стегна. Все п'яткою, тримайтесь. Молодці. Підтягуємо до себе, сідаємо на п'ятки, розслабляємо м'язи сідниць і трошки поперек. Підйом наверх. Перевертаємось. Я кручусь інший бік, ви можете залишатися на тій же стороні. Інша нога. Розкриваємо широко в сторону. Назад. Пам'ятаєте, все п'яткою вверх. Підтягніть живіт, перевіряйте завжди себе. Не прогинайте поперек.
Будьте уважні, об'єднуємо в сторону, назад, в сторону, назад. Ще 8, 7, живіт підтягнутий, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Затримали, тільки біцепс стегна, випрямили коліна і зігнули. Тримаємо стегно на місці. Супер, молодці! Підтягуйте коліна, сідайте на п'ятки, розслабтесь. Повільно піднімаємось вдих, відпускайте видих. Наш бік, правий, лівий. Перевертаємось. Зручний для вас або правий, або лівий. Долоня за опору і таз вверх. Видих. Видих. Якщо дуже важко, можна поставити руку за опору на підлогу. Ще 3, 2. Зафіксували таз, верхня нога, тільки коліно зігнуте, підйом, опускання. Тримаємо, тримаємо, добре, молодчинки. Рука за голову, вниз, вверх. Торкнулись коліна і вверх, вниз, вверх. Верхню частинку бік добавили, працюємо. Молодці, трошки лишається. Стоїмо, зафіксували рівна нога. 4, 3, 2 і 1. Повільно опускаємось вниз. Сідаємо, обіймаємо ногу трошки, тягнемось, розслабляємось. Ви молодці, круглою спиною. Розкручуючись, лягаємо вниз. Руки за голову, наш прес. Вверх плечі. Не збирайте лікті, тримайте широко розкритими їх. Намагайтесь піднімати плечі від підлоги. І додаємо коліно праве, ліве поступово, змінюючи видих до коліна наверх. Чудово. Тримаємо дві. Вверх, вниз, вверх, вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Затримались тільки ноги, торкаюсь носком підлоги. Намагайтесь рухати стегно. Тримаю плечі, тримаю ще трошки.
Добре, зафіксували. Випрямили дві руки вперед, піднімаємо плечі трошечки вище. 5, 4, 3, 2 і 1. Вниз розслабтесь. Вдих-видих. Підйом наверх. Перевертаємось з вами, йдемо інший бік. Долоня за опору, коліна зігнуті, тільки таз підйом наверх. Готові? Поїхали. 10 вверх. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зафіксували таз. Верхня нога. Тільки зігнуте коліно. Підйом вверх і вниз. Якщо дуже важко, ставте руку за опору. Два лишається. Один, рука за голову, пам'ятаєте, вниз, вверх. І вниз, вверх, вниз, вверх. Прям торкайтеся ліктем коліна. Молодці, працюємо, працюємо. Стоїмо, бічна планка. 5, 4, 3, 2 і 1. Вниз сідаємо, обіймаємо коліно, трошки розслабляємось. На живіт. Два коліна за опору, знову круглою спиною розкручуючись, лягаємо. Наверх ліва нога, правий лікоть до коліна. Скручування, торкайтеся. Намагайтеся лівий лікоть і плече не відривати від підлоги. Тільки правий лікоть працює. Косі м'язи живота. До коліна. Видих. Видих. Намагаюсь піднімати ногу якомога вище і тягнути ближче до коліна. Чудово, ще трошечки. Видих, вдих. Вирівняли і зігнули лікоть. Молодці, допрацьовуємо, трошки лишається. І пряма рука, нога вверх. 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 І ще 6, 5, 4, 3, 2. Зафіксували на горі, затримались. Є. Вирівнюємо нижню ногу, тримаємось, тримаємось, потрошечки дихаємо. 3, 2 і 1. Супер. Лягаємо вниз, прижимаємо коліна. Вдих-видих.
І інший бік. Угу. Наверх нога. Поїхали скручування. Лівий лікоть до правого коліна. Таке гарне скручування кожен раз намагайтеся дотягнутися. Добавляємо коліна в роботу, на підлогу і до ліктя. Маю надію, відчуваєте м'язи, працюємо, ще трошки лишається. Молодці, пряма рука нога і вверх. Прям дотягуйтесь до носка. Супер, ще 8 разів. Наверх видих, не забувайте дихати. Тримаємось, нижня нога пряма. Трошечки лишилось. 5, 4, 3, 2 і 1. Є, підтягуйте коліна, розслабтесь. Ви молодці. Повільно відпускаємо. Угу. Такий об'ємний на м'язи живота. Почергово змінюємо зігнуту пряму ногу. Плечі тримаємо на вазі і потрошку дихаємо. Скручування. Лікоть до коліна. Правий до лівого, лівий до правого. Прямий знову. Десятка в нас, дихайте. І скручування. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Затримались, дихаємо, дихаємо. Затримались, дихаємо. Клас! Підтягуйте до себе, розслабтесь. Маленький кач ногами і підйом наверх. Перевертаємось, наша планка. Руки за опору, підтягнутий живіт. Спина рівна. І тільки коліна. Підтягуємо до себе. Будьте уважні, не відтопирюйте таз наверх. Має бути абсолютно рівна спина. Коліна трошки не торкаються до підлоги. Прямо над підлогою. Контролюйте це підтягування ніг. Намагайтесь не зупинятися, стоїмо, дихаємо дуже добре, над підлогою коліна. Супер, вниз і опускаючись, розслабляємось.
Ще одна планка. Поїхали, дві руки, два носка, ноги ширина плеч, таз наверх і в планку. Одна нога вверх. Таз, планка, друга нога вверх. Таз, планка, нога, і ще таз, планка, нога. Намагайтеся повертатися в планку, тримати рівний корпус. Ще трохи. Залишились в планці, підтягнули живіт, потягнулись за маківкою вперед. Коліна і, опускаючись, розслабтесь до кінця. Повільний підйом наверх, встряхніть ваші руки. До себе ліва рука, прижміть її правою, тріцепс. Далі нагору, за лікоть легенько потягніть. Все на ваше відчуття. І змінюємо праву до себе, лівою прижимаю. Наверх, зігнули лікоть, зверху трошечки потягнули. І через сторони вниз. Наверх вдих і круглою спиною видих. Прогиб і округляємо спину. Прогиб. Округляємо, носки за опору і прямі коліна. Штовхайте плечі назад, намагайтесь розслабитися. Якщо можете, поставте п'ятки на підлогу, розслабтесь. Руками назад до ніг. Круглою спиною, відчуваючи кожен хребет, розкручуємось наверх, вдих. І відпускаємо руки, видих. Розвертаємось. Ми трішечки потягнемо ноги за носок, поєднайте коліна, виштовхніть таз вперед і прижимайте п'ятку до сідниці. Відпускаючи, вперед п'ятка, маленький присід, носок на себе. Підйом наверх. Інша нога. Коліна до коліна, таз вперед, прижали п'ятку. Відпускаємо, п'ятка за опору, сідаємо. Задня поверхня стегна трошки розтягнути. Набираємо вдих і відпускаємо видих. Дякую.